Друзі, всіх вітаю. Вітаю з сьогоднішнім святим вечором. Це відео я записую на переддень Водохреща. І хочу вам показати, чим я займалася останнім часом. Посуду в сьогоднішньому відео не буде. Звичайно, зараз у нас такі тяжкі часи, багато трагедій сталося за останні дні, де загинули мирні люди і також діти. І сьогоднішня трагедія із нашим міністром внутрішніх справ. Навіть мені син не писав останнім часом, мабуть, днів 3, а сьогодні написав, запитує, як справи. Я йому кажу: у вас ЧП? А він говорить: та да, прийшли на роботу, як завжди. А виявляється, наше керівництво вже не з нами. Мене дуже так здушило, прямо плакати хотілося. Ну, отак от такі тяжкі у нас зараз наші будні. І от хочу показати, чим я займаюся останнім часом. Це ось сьогодні почала носочок. Зазвичай у мене за день виходить пара. Нитки беру, не купляю останнім часом, які були в мене, використовую і також розпускаю. Раніше я колись багато в'язала. Розпускаю все, що в мене є, і от в'яжу носочки. І ось я нав'язала таких носочків. Я коли в попередньому, мабуть, відео показувала вам 5 пар носочків, я вже передала їх волонтерам, і вони вже завезли нашим воїнам. А ось останнім часом я, мабуть, за останній тиждень, а можливо і більше трішки, я нав'язала ось таких носочків. Скільки тут у мене їх? Будемо рахувати. 3, 4, 5, 6, сім і вісім. Вісім пар. До речі, такого кошика я сплела. Дуже мені його хотілося попробувати сплести. Він великий, він в діаметрі, мабуть, більше як пів метра. Такий кошик можна використовувати як лежанку для тваринок, у кого кімнатні тваринки є. І я просто хотіла попробувати такий сплести, і от сплела. Зараз я сюди складаю ось ці носочки в цей кошик і заодно хочу вам його показати. Якщо, можливо, хтось забажає, такий кошик можна придбати за 850 гривень. Зараз у мене дуже він міцний такий, і що я хочу сказати, що от коли я плету якийсь кошик чи якийсь короб під замовлення, мої котики, ну, зараз в основному тільки Фелікс ходить в хату, тому що він самий дисциплінований, так як в хаті ще живе попугай, і тому коти з попугаями не завжди вживаються. Він обов'язково залізе от в цей кошик. Що вони відчувають, я не знаю. Але от завжди за 3 роки мого плетіння я помітила, тільки я виставила, сплела і поставила готовий виріб, обов'язково там будуть коти. І ось дивіться, друзі, оце 8 пар цих носочків я сплела. Декілька пар я хочу передати своєму сусідові. Він також хлопчинка, він ріс на моїх очах, він також. Я їх поскладала тут попарно, один в один носочок, і ось іще поклала такий сюрпризик у кожен носочок. Такий батончик, ну, батончики різні, і ось така кава. Тому що знаю, що дуже мерзнуть наші хлопці у ноги, і пальчики морозять, коли морози. І дуже багато жінок в'яже. І зараз я не можу взятися до плетіння для того, щоб трішки переключитись на щось позитивне. Але я в кожній петельці молю Бога, з кожною петелькою молю Бога, щоб він беріг того воїна, який буде носити ці носочки.
І в'язала по-різному і на п'яти спицях, і на двох спицях потім зшивала. Але ось спрактикувала собі отак в'язати на кругових спицях. І щоб в мене все зразу, ніяких хвостиків, ніякого потім ні зшивання, нічого. І отак я собі в'яжу це на кругових спицях. І, звичайно, пропадає інтернет, і коли сидиш до 2 часов ночі, світло нам дають мало. Коли вечором чоловік вмикає генератор, а вже пізніше я можу і до 2 годин ночі в'язати, то я включаю павербанк, вмикаю, вірніше. Ну, ось таке моє коротке відео сьогодні. Ось я вам хотіла показати, чим я займаюся. І дуже вас хочу попросити, мої підписники, підписниці, вірніше, дівчатка, хто вміє в'язати спицями, в'яжіть носочки нашим воїнам, адже вони дуже мерзнуть там. Вони в таких умовах, звичайно, дуже тяжко в'язати, я на окулярах, і дуже тяжко в'язати без світла під якісь там допоміжні засоби освітлення. Але в'яжу, тому що інколи думаю, от почну в'язати і буду вже так, коли в мене буде вільний час, а так буду займатися своїми справами. А потім думаю, ну от я займаюся своїми справами, а мої справи ніде то, в принципі, не діваються, вони завжди є і кожен день є, як у кожної жінки. А таки зв'яжу якусь пару, і один хлопчик, одна дитина буде зігріта. Я вам всім дякую. Вибачте, що таке в мене сьогодні відео не по темі. Хто поставить вподобайку, буду вдячна. Хто прокоментує, також буду щиро вдячна. У мене йдуть посилочки з посудом. Іде посуд, про який я мріяла, дуже хотіла купити. Він дуже дорого був на просторах інтернету. Але мені частинка цього посуду, цього сервізу трапилася. Я її замовила і замовила недорого. От чекаю посилочку і не одну посилочку. Тому не забувайте, заходьте на мій канал і щось покажу вам цікавеньке. На все добре. Ще раз вас зі святом Водохрещі і всім бажаю саме головне мирного неба і вижити у цій страшній війні.